Європа – це та частина світу, куди ми, кожен з нас, любимо подорожувати, їздити. І нам завжди, коли ми повертаємося додому, нам хочеться щось змінити в своїй квартирі, в своєму оточенні, в своїй компанії, щоб було схоже на то, що ми бачили.
Ну, в будь-якому випадку євроінтеграція – це можливості і спрощення деяких процесів, так, тому що якби наш основний продукт – це круасан, і зрозуміло, що ми його експортуємо з України в Європу. І якщо в нас буде спільна система, то, відповідно, це спростить деякі операційні моменти.
Особисто я відношуся позитивно, і наша компанія в тому числі позитивно, оскільки на сьогоднішній день сімдесят відсотків наших клієнтів знаходяться в Європі, тому ми бажаємо цього і бачимо це як єдиний перспективний курс розвитку нашої держави.
Досвід роботи з європейськими компаніями для нас є е, наразі виключно позитивним. Тобто е, ті бізнеси, з якими ми співпрацюємо, наприклад, ми закуповуємо сировину в постачальників в Європі, ми е, в більшості випадків завжди задоволені з точки зору якості, строків, взятих на себе зобов'язань. Тобто робота з європейськими партнерами – це є певна гарантія того, що все буде зроблено в строки належної якості.
Безпосередньо підприємці, вони надзвичайно зацікавлені в тому, щоб отримати більші ринки, більше ринки збуту і взагалі ментально стати ближчими до тих людей, до котрих ми хочемо долучитися, саме до світу цивілізації. І по-третє, це доступ до капіталу. Коли ти стаєш частиною Євросоюзу, ти отримуєш можливість залучати інвестиції сюди.
Для більшості людей хочу сказати, що Європа – це не щось надзвичайне, це не перший світ, якийсь відрізняється від нас, це такі самі люди, які просто поважають один одного і е, свої закони. І тому я вважаю, що коли чим скоріше Україна опиниться в Європі, тим, напевно, більш е, розвинутий буде наш ринок. Тобто навіть якщо прийдуть якісь конкуренти, то здорова конкуренція, вона тільки допомагає розвиватися бізнесу.
Я можу точно сказати, що ми більш готові, ніж були п'ять років тому. Я бачу дуже суттєві зрушення і в політиці, і в економіці, і незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати. Дуже багато держава вкладає коштів і ресурсів в те, щоб розказувати людям про можливості, про давати інструменти для створення бізнесу. Все це дуже важливо. Дія бізнес-портал дуже важливий. Але, ну, давайте будемо чесними, нам ще потрібно провести дуже багато роботи, в першу чергу зв'язаної з корупцією, з судами.
Ми повинні жити по законах, ми повинні виплачувати білу зарплатню, ми повинні платити податки. І коли ми кажемо, що ми маємо, хочемо і маємо честь бути частиною Європейського Союзу, ми повинні розуміти, що бізнес повинен жити по правилах Європейського Союзу.
З точки зору бізнесу Україна готова, тому що ми бачили і до того, і бачимо за останні півтора роки, що український бізнес, він конкурентоспроможний, він має право на існування і він може голосно про себе заявляти. Ну, чим більше конкуренція, тим краще споживачу в кінцевому рахунку, тому що тоді немає якоїсь сталості, а кожен думає, як розвиватись, що робити, і це тільки на краще.
Тому я впевнена, що ми можемо побороти абсолютно все, якщо ми будемо сумлінно працювати і йти до однієї мети.